Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і е, дві думки у мене виникли. Ну, перша думка — це реально, тепер вже реально колосальний скандал в Америці навколо Трампа. Нам Трамп цікавий саме тому, що він е, президент, <laughs> який може давати зброю, може не давати. Ми, безперечно, е, про нього більше говоримо навіть інколи часами більше, ніж про Зеленського, українського президента. Ну, менше з тим. Головне ось що. Своєї передвиборчої кампанії він дуже багато речей не виконав, він дуже багато брехав, дуже багато дурив людей. Ну, коротше, до нього є величезна кількість претензій, але американський народ, а прибічники в першу чергу американці, тобто це така частина республіканської партії, яка е, вважає, що тільки Трамп там є, там нікого більше немає, традицій республіканських не існує, існують тільки традиції Трампа, і Трамп найголовніший. А, і він дуже багато чого зробив неправильно, але всі мовчали. Тепер всі підняли голос і почали його шалено критикувати. Чому? Тому що він почав приховувати свої зв'язки. Там такий Вайнштейн, який розбещував малолітніх людей, дітей, дівчат і так далі. І взагалі така людина морально нестійка, скажімо так. І тепер всі кажуть, ах ти негідник. В чому питання? Питання в тому, що Трамп був інший. Він себе об'являв, себе публікував як людина не з традиційних партійних осередків. Це людина, яка ставить під сумнів, що е, оця система бюрократії, ця система Вашингтона, Дистрикт Коламбія, тобто там столиця Сполучених Штатів, вона неправильна, там брехливі, погані люди. От прийду я, і я брехати не буду, все буду казати чесно, все буду, буду відповідальним і так далі, і так далі, і так далі. І це такий, це така взагалі, такий, такий вітер в той, в той бік. Ну, Борис Джонсон в, в Сполученому Королівстві, в Британії теж такий, він не схожий на інших, він такий інший, він так, він такий не, не як всі, і тому от ми йому довіряємо, і так далі, і так далі, і так, так багато, багато, багато так, так, таких акцентів з'являється в світі. Ну і Трампа обрали саме через це. І тепер він оці свої стосунки з дуже морально нечистоплотними людьми, не знаю, є таке українське слово чистоплотне, чис, чистоплоті, чорт його знає.
От. Е, він, значить, і тепер він почав приховувати листування, давати накази Ф Б Р і Міністерству юстиції не публікувати, потім каже публікувати. Тепер йому вже всі не вірять. І головна проблема Трампа, що він такий, як всі, і до нього. Тобто його головне гасло – давайте припинимо обирати оту стару бюрократію, оці старі партійні кадри, оце все. Давайте щось нове зробимо, і, і, і ми будемо, і я беру на себе відповідальність на втілювання нового. До речі, український президент Зеленський теж обраний був почасти від, через те, що е, значить, Ющенки і Тимошенки, і Порошенки набридли, давай щось нове. От. Тому і тепер скандал набагато більше, ніж через невиконання паном Трампом якихось там обіцянок в минулому. Тепер він виявився старим, таким, як і всі, брехливим і так далі, і так далі, який вводить в оману суспільство. І тут питання, у мене враження, що тут є годі критикувати, тому що політик і політика – це така галузь, де не брехати не можна. Ти, ти не можеш прийти перед людьми, зараз в Україні війна, ми знаємо, що є мобілізація, демобілізації нема. Ти не можеш прийти людям і сказати, демобілізації не буде, тому що нам, ми не можемо оглядати фронт, ми не можемо ротацію проводити. Ми можемо по, по, по одному, по дві, по десять людей якось, в залежності від настроїв, скажімо, якогось офіцера, який може цих вояків дати їм там два-три тижні відпочити. Тому що він знає ситуацію на фронті, він знає ситуацію на, на ділянці фронту, де він знаходиться. А президент вийде і скаже, знаєте, ми не будемо проводити демобілізацію. Або скаже, у нас нема кому служити, тому мобілізацію ми теж не будемо проводити, і бусифікацію не будемо проводити. Ну, це абсурд. Це така професія, де треба брехати постійно. Щоб виграти, треба брехати, щоб потім залишитися. Просто є хороші люди, які брешуть менше, а є погані люди, які брешуть більше. Не брешуть виключно під час революції. От всі, хто стояли на майданах, вони більш-менш не брехали, бо вони вірили, що ми негайно посадимо крадіїв в тюрми, ми негайно зробимо це, ми негайно зробимо такі реформи, такі реформи. А потім ти стикаєшся з реальністю і все. І друга тема, це я просто сьогодні слухав Андрія Гаврилова, це такий дуже знаменитий російський виконавець і диригент, ну, але в першу чергу піаніст. Він давно живе за кордоном, ще як тільки Радянський Союз почав потріскувати, не, навіть не, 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 ще був він живий, цей Радянський Союз. А він же втік, він такий абсолютно антирадянський, антиросійський. Ну, я його послухав і подумав, я про це просто говорив, але так, так як мимохідь. Він каже, що Росія мусить бути, ну, Вона не те, що хвора, вона смертельно хвора. І я про це говорив. І я дивлюсь на Росію, на росіян, що найбільше. Да, і він один з небагатьох росіян, який каже, це русський народ. Це не, не, не Путін і не еліта, це русський народ. Тому, тому війна через русський народ. Так от він так би мене штовхнув в той бік, і я вирішив з вами поділитися своїми думками. Отже, я казав колись, що я був патроном, просто якби там трошечки допомагав двом хлопцям, які відсиділи в в'язниці, були наркоманами і придумали, як лікувати від залежності від алкоголю і наркотиків. І дійсно у них непогані результати. Я їздив це просто в лісі, між лісом і полем в Чернігівській області. І там я, ну, у них питав, а як ви, що ви, де, яка, як, і, яка перша необхідність є? Перша необхідність – це зізнатися собі, що ти хворий. Ми знаємо цю фразу е, алкоголіків, да я будь-коли зможу кинути. І поки людина каже, я можу кинути, це означає тільки одне, він ніколи, він зараз не кине. Так само у наркоти, наркоманів. Ти маєш сам собі сказати, що ти десь не правий. І от Росія зараз ще не сказала, і навіть натяку нема, що росіяни подумають, що вони щось не те роблять. І тільки коли вони скажуть собі, що ми щось не те робимо, в той момент, можливо, почнеться дорога, тільки початок, перший сантиметр дороги до одужання. І, і це ми можемо спостерігати в історії людства, в історії двадцятого сторіччя. Скажімо, Німеччина мала собі зізнатися, ми не це робимо, не те, не те, що треба робимо. Тому що ми підтримували Гітлера. Японія має, мала собі сказати, ми не, ми, бо ми підтримували імператора, який от, е, е, започаткував і брав участь активну в Другій світовій війні. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто, спочатку сама громадськість російська, ну вони не громадяни, населення Росії має сказати, ми щось не те робимо, давайте розберемося в нашій хворобі. І тоді можливе якесь перетворення. Е, ну і далі я колись, може, повернуся до цих думок, але майте на увазі, поки самі росіяни, а серед них головну роль грають ліберали так звані, тому що вони зовсім не ліберали, тому що вони все одно хочуть зберегти Росію в тому обсязі, в якому вона зараз є, з тими, з тими культурними основами, з тими м- Моральними, етичними, естетичними основами, на яких ґрунтується сучасна Російська Федерація. На таких самих вона стояла під іменем Російської імперії сто, і двісті, і триста років тому. Тому оце головне, одужання можливо, коли ти визнаєш, що ти хворий. Росіяни і Росія не визнають, що вони хворі, тому доведеться довго ще, ну не знаю наскільки довго, але доведеться воювати і воювати і воювати. На все добре, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і побачимося, сподіваюсь, завтра. Пока-пока.